Притча про брудну білизну. Одна сімейна пара переїхала жити в нову квартиру. Ранком дружина зазирнула у вікно і побачила там сусідку, яка розвішувала білизну. "Подивись, яка в неї брудна білизна", – сказала дружина чоловікові. Але чоловік читав газету і не звернув на дружину уваги. Можливо, в неї поганий порошок, або вона не вміє стирати. І так кожного разу, коли сусідка розвішувала білизну, дружина дивувалася, яка вона брудна. В один чудовий ранок, подивившись у вікно, дружина здивувалася. Сьогодні білизна чиста, нарешті сусідка навчилася стирати. Да ні, відповів чоловік, сьогодні я встав раніше і помив наше вікно. І так іноді ми спішимо когось засуджувати, когось повчаємо, не думаючи про те, що, можливо, ми дивимося через своє брудне вікно. Змініть своє бачення світу, і світ навколо вас зміниться.